Вітаю! Ні, я не став фанатом дизельних позашляховиків, але тим не менше у нас сьогодні на тесті Toyota Land Cruiser Prado 120. І насправді це така сама петролхедська машина, як і багато легкових, тому що вона просто призначена для того, щоб отримувати задоволення на дорозі, яка не має на собі асфальту. Мені сподобалась сотка на тесті, яка була не так давно, і було цікаво спробувати 120-й, тому що досить багато позитивних відгуків про нього. І на цьому моменті я дуже серйозно задумався, тому що коли починаєш їхати на цій машині, фактично ти не бачиш різниці між Prado і між, власне, Land Cruiser 100, тому що органи керування, відгук на газ, відгук на гальма, саме кермо, посадка, вони дуже схожі, ну практично ідентичні. І шумоізоляція, і навіть динаміка, не дивлячись на те, що тут у нас трьохлітровий дизель на автоматі, а на сотці був 4,2. І той факт, що вона легша або там трохи менша, він фактично не дає ніякої різниці, власне, по самим відчуттям. І коли от просто так от їдеш, то складається враження, що а навіщо переплачувати, а навіщо взагалі оце все, коли тут фактично така сама машина. Можливо, навіть в чомусь і краще. Але є нюанс. І перед тим, як я сформулюю свою думку про це, хочу задати вам таке питання. Що для вас комфорт в машині? Я впевнений, що більшість людей відповість, що це м'якість підвіски. Але насправді комфорт – це досить таки широке поняття, яке, ну, я б не сказав, що дуже сильно прямо залежить від м'якості саме підвіски. Тому що вам комфортно не тільки тоді, коли ви переїжджаєте якісь серйозні нерівності і не маєте з цим ніяких проблем. Машина не передає вам їх на сидіння, у вас немає пробоїв і так далі. Ваш комфорт – це все ваше переміщення по дорозі, неважливо по рівній чи по нерівній, по поворотам чи без поворотів. І на цьому моменті я хочу все-таки повернутися до того, що ж так сильно відрізняє цей Prado від великого Land Cruiser, і чому насправді це не лайфхак, <laughs> і вони не однакові, як може здатися на перший погляд. У сотого Land Cruiser була гідропідвіска. Так, вона була не на всіх версіях, міг він бути і на звичайній пружинній, але тут стоять регульовані амортизатори. Вони мають 4 режими жорсткості, покомфортніше і пожорсткіше. Тут я не думаю, що можна назвати найжорсткіший режим спорт, тому що от як взагалі поводить себе ця підвіска. І так, я знаю, що тепер не видно дорогу, але повірте, це краще, ніж сліпляче сонце. Сотка мені подобалася тим, що я відчував себе там при їзді просто отак на асфальті, як на звичайній, ну, можливо, не на легковій машині, але на досить непоганому кросовері. Тут за рахунок цієї підвіски ви постійно знаєте, що у вас велика і важка машина, і вона не породжує у вас жодного бажання якось активніше їхати або, ну, взагалі відчувати себе так само впевнено по рівній дорозі, як на легковику. Тому що, якщо ми повернемося до комфорту, то ось ця машина для людей, які вважають, що комфорт – це м'якість підвіски, це найкомфортніша машина у світі. М'якше машини навіть близько я не бачив жодного разу в житті. Вона настільки м'яка, що в найм'якшому режимі підвіски при переїзді через якісь, наприклад, напливи, от знаєте, буває лежачі поліцейські, а буває такий наплив. От при наїзді на ці напливи у вас складається враження, ніби у вас нема амортизаторів взагалі. Вас отак постійно качає, і це саме відбувається і в поворотах. Тобто немає такої стабільності, немає такої впевненості, і навіть при їзді по розбитій дорозі, що здавалося б стихія, власне, будь-якого ленд-крузера, він досягає такого рівня розкачки, що ну хочеться збавити темп. Хоча, здавалося б, чому? Я ж на ленд-крузері їду по розбитій дорозі, які проблеми? При цьому, коли ви починаєте підвищувати рівень жорсткості, виявляється, що рівень оцієї розхлябаності, він не падає. У вас тільки збільшується кількість профілю дороги, який ви відчуваєте на сидінні. Ви тоді починаєте відчувати стики, ви починаєте відчувати задній міст. І оце було дуже дивне відчуття, коли я спробував проїхати в максимально жорсткому режимі Ти відчуваєш при їзді по не дуже хорошій дорозі дискомфорт, але при цьому немає жодного уявлення, звідки він з'явився, тому що машина залишається настільки м'яка, що не зрозуміло взагалі, звідки оцей профіль дороги пробивається на моє сидіння. І так, я розумію, що абсолютно більшість людей, які їздять на цих машинах, вони навряд чи взагалі звертають на це увагу, але я нагадую вам, у нас все-таки канал трошечки петролхедський. Я трошечки люблю отримувати задоволення від керування машиною, і оця саме м'якість підвіски, якщо вас не цікавить задоволення від керування машиною по асфальту як таке, вам все одно буде комфортніше на Прадо, ніж на більшості кросоверів. І я все одно бачу тут більший сенс, ніж у покупці великого кросовера, якщо ви будете використовувати цю машину там, для чого вона була з самого початку розроблена. Тобто з'їжджати з асфальту, з'їжджати з хорошої дороги і використовувати її потенціал. Але я особисто не отримав тут такого задоволення, як на сотому Land Cruiser. І я цілком розумію тепер і різницю в ціні, і взагалі позиціонування цих машин, коли вони були новими. Але дійсно, якщо вас це не цікавить, беріть Прадо. Мені важко, чесно важко придумати якийсь параметр, в якому він був би гірший за великий Land Cruiser, окрім, власне, підвіски. Навіть якщо ми будемо говорити про бензинові двигуни, так, Land Cruiser міг бути на V8, але тут був 4-літровий мотор, який їде точно не повільніше, ніж той, що стояв на сотці. Тому мій вибір — це, звичайно, гідропідвіска. Я думаю, що дозування гідропідвіски вже перевищено на цьому каналі, але не переживайте. Далі буде дещо значно легше і, можливо, значно цікавіше. Побачимо. На цьому я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментар під цим відео. Якщо маєте бажання, можете підтримати канал, і це допоможе покращувати якість контенту. Купуйте дійсно цікаві машини і побачимось.
Поворот! О.